Я для вас, любі, підібрала питання, які часто задаються мені. Да? Давайте розбирати, чому я не можу знайти свою місію і постійно відкладаю те, що люблю робити. Давайте розберемо детально, чому відкладаєте те, що любите робити. Керує родовий сценарій, що займатися своїм ділом – це егоїстично. Чому? Мама могла жертвувати своїм життям, часом, щоб підняти вас на ноги і дати вам навчання, і тому ви відкладаєте те, що ви любите робити, що це егоїстично займатися своєю справою. Чому ви не можете знайти свою місію? Скільки я наблюдаю, люди, які не можуть знайти свою місію, часто зациклюються на тому, що вже знайомо робити. Це по низхідному вузлу, це з тим, що ви народилися, навички. А для того, щоб іти в еволюційний розвиток і виконувати свою місію, потрібно постійно навчатися і ризикувати. А для того, щоб не тикати пальцем в небо і не купляти багато курсів, і пробувати, яка ж ваша тема розвитку, вам потрібно пройти розбір натальної карти «Яка моя місія?».